Приберу.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Є переведено.
Шановні депутати, всім ще раз доброго дня. Я, щоб не витрачати нас і ваш час, е, цей, у нас критична обмаль часу, тому що в нас на одинадцяту годину по Чапинцях Загороднього Віктора Євгеновича е, похорон, священник на одинадцять годин. У нас сьогодні виникло питання по цьому, по сесії, чому робимо знову позачергову, тому що виникло питання про фінансування програми по мобілізації. Ну, для вас десь загальну інформацію скажу таку, що змінюється порядок вручення повісток. Повістки будуть відправлятися через нову почту. Через не нову почту, а через почту. І для того, щоб ми могли відправляти, цей військкомат міг відправляти це все заказними листами, то буде сімдесят дві гривні коштувати один лист. Відправка. Добрий день. Е, то е, цей, щоб ми могли забезпечити цей процес, ми приймаємо е, рішення про внесення змін до програми про організацію мобілізації, і виходячи з цього, ми приймаємо зразу зміни до бюджету для того, щоб ми могли цю програму фінансувати, тому що, ну, якщо ви розумієте, сімдесят дві гривні, а ми отримуємо, наприклад, розпорядження там на сто, сто двадцять, цей, то мова йде про десятки тисяч гривень, які ми змушені будемо фінансувати. Для вас просто інформація така, щоб якщо десь буде йти мова, повістка буде вважатися врученою при любому розкладі, чи це письмо отримав хтось, чи не отримав хтось. Якщо письмо не отримано і ця повістка разом з листом повертається назад в військкомат, вони автоматично подають цю людину на розшук. Що означає людина на розшук? Що на любому блокпосту, чи військові, чи поліція десь зупинить цю людину, і вона буде внесена в базу розшуку, то її будуть затримувати і відповідно до неї будуть вчиняти дії. Такий механізм буде вручення повісток діяти на це. Для того, щоб ми могли це все забезпечити, ми і зібрали сьогодні і внесемо зміни в програму по мобілізації і внесемо зміни в бюджет. І вже заодно ще ті питання, які в нас виникли, це по двох військових частинах про передачу EcoFlow двом військовим частинам. Отака ситуація. Тому, шановні депутати, я пояснив, чому виникла потреба сьогодні зібратися. На сьо-, на даний момент скільки в нас є присутніх депутатів? сімнадцять вроді, я так з цього. Олена Миколаївна, а ну скільки?
Зараз, зараз. Вісімнадцять.
вісімнадцять? Так, шановні депутати, на пленарне засідання п'ятдесят третьої позачергової сесії восьмого скликання з двадцяти шести депутатів прибуло вісімнадцять. Відповідно статті одинадцятої Закону України про місцеве самоврядування, наша сесія є правомочною, якщо в її роботі бере участь більше п'ятдесяти відсотків від загального складу депутатського корпусу. Відповідна кількість депутатів є присутня в залі. У кого які будуть пропозиції щодо початку роботи?
Розпочати.
Розпочати. Поступила пропозиція розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Тому дозвольте мені сесію оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Шановні депутати, давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх хлопців і дівчат, які віддали своє життя україно-російській війні. Дякую, прошу сідати. Ах, шановні депутати, на порядок денний нашої сесії виноситься п'ять питань, це разом з різним. Вам порядок денний розданий. Є потреба його зачитувати?
Ні.
Немає. Тоді давайте домовляємось так, якщо будуть щось, то ми в різному вже все обговоримо, так? Якщо будуть якісь питання або будуть якісь е, виникати цей. А в основному тоді я ставлю питання на голосування стосовно затвердження порядку денного. Хто за запропонований порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення приймається одноголосно. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання в нас про внесення змін до рішення сорок третьої сесії восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року про затвердження програми заходів національного супротиву, організації мобілізації, забезпечення життєдіяльності та функціонування Чемеровецької територіальної громади в умовах воєнного стану на двадцять четвертий рік. Інформує Войтов Юрій Васильович. Юрій Васильович, будь ласка.
Ну, це тут тільки що, що попередньо говорив, говорив голова, для того, щоб забезпечити виконання вручення повісток, а саме через е, цей, шляхом заказ, шляхом вручення через заказні письма, тому треба виділити, виділити гроші. Але гроші треба виділити під програму, і програмою внесені зміни, в які передбачений піде пункт.
Придбай.
Придбання конвертів та марок, оплата поштового, поштових послуг для забезпечення оповіщення військовозобов'язаних.
Оповіщення військовозобов'язаних.
У нас даного пункту немає в програмі, тому для того, щоб все йшло згідно зак- закону, то треба прийняти зміни до даної програми.
От
Все.
Є в когось запитання?
Немає.
Це все відповідно до п'ятсот шістдесятої постанови Кабінету міністрів. І ми переходимо до того, що, ну, забезпечити її виконання. Для того, щоб ми це зробили, ми вносимо ось таке речення в нашу програму. Якщо немає запитань, то я ставлю на голосування в цілому про внесення змін.
Так.
Значить, е, проект рішення перед вами. Хто за запропоновані зміни в програму, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до селищного бюджету територіальної громади на двадцять четвертий рік. Оксана Леонідівна, будь ласка.
Ну, наш проект рішення передбачає декілька пунктів. Збільшуємо обсяг доходів селищного бюджету. Е, За рахунок перевиконання дохідної частини це сімсот тисяч гривень. І за рахунок міжбюджетних трансфертів з обласного бюджету це один мільйон триста сімдесят три тисячі п'ятдесят дві гривні. А саме інша дотація цільового спрямування на м, надання компенсації закладам комунальної власності сорок одна тисяча сто сімдесят чотири гривні і субвенція на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» це один мільйон триста тридцять одна тисяча вісімсот сімдесят вісім гривень. Та спрямовуємо дані кошти в розрізі головних розпорядників по видатках для м, апарату управління селищної ради двісті тисяч гривень на виконання програми заходів національного спротиву організації мобілізації. Е, Також відділу житлово-комунального господарства на програму м, е, підтримки та ремонту доріг, це п'ятсот тисяч гривень як частку співфінансування для ремонту доріг загального значення. Також е, цільові кошти додаткової дотації спрямуємо відділу соціальної політики на виконання програми надання підтримки внутрішньо переміщеним особам сорок одна тисяча сто сімдесят чотири гривні і головному розпоряднику відділу освіти це е, один мільйон триста тридцять одна тисяча вісімсот сімдесят вісім гривень кошти іншої су-, кошти субвенції для нової української школи. Е, Дана субвенція вимагає від нас, е, згідно постанови, співфінансування, тому ми маємо ще пункт перерозподілу видатків. Ем, По відділу освіти м, зменшуємо бюджетні призначення по заробітній платі сто сорок вісім тисяч гривень та нарахуванням та спрямуємо їх як десять відсотків частка співфінансування до даної субвенції. І також є м, по поточних видатках зміни, це м, змін, зменшення призначень двісті сімдесят тисяч гривень по е, придбанню е, і спрямовуємо їх на оплату послуг двісті тисяч гривень і сімдесят тисяч це на е, придбання твердопаливного котла.
Е, І також зміни е, по головному розпоряднику відділу житлово-комунального господарства, це шістдесят п'ять тисяч гривень. Ми також зменшуємо бюджетні призначення по придбанню товарів та спрямовуємо їх для оплати послуг, е, а саме для впорядкування стихійних сміттєзвалищ.
Ні. Я зараз, зараз вийду на комісію.
Е, Ось такі зміни по бюджету. В основному цільові.
Якщо підсумувати, то ми в основному прийняли дві субвенції державні. Ви бачите, що там на українську нову українську школу, так, і інше там по соціальному захисту, так. І ми їх приймаємо і віддаємо цим. А якщо говорити про те, що ми виділяємо, то ми двісті тисяч даємо на мобілізацію. Це те, що ми тільки що прийняли зміни. Це на ці листи, поки там будемо бачити, якщо нам наскільки вистачить цих коштів, потім будемо уточняти, як буде. І п'ятсот тисяч це є в службі місцевих доріг. Хто був, ми зробили, ми вже з вами давали п'ятсот тисяч, і об'їзну Чемеровець почали робити. Її зробили, хто їхав до заводу «Оболонь», до в'їзду в заводу «Оболонь», і зробили до Гусятинського шосе від костьолу з тої сторони. І приїжджав заступник директора служби, ми з ним об'їжджали цю дорогу і, порадившись, вони пропонують, що ще є можливість зробити кусок дороги, який можна спасти. Там, якщо хтось їхав по нашій об'їзній, то бачив, що нижче заводу «Оболонь», там, де є той місток, там вже нема що спасати, бо там вбита дорога. Але якщо доїжджати до Криківського повороту, до повороту на Шидлівці і далі рухатися туди попри газ-контору і туди далі, до в'їзду на «Оболонь-Агро», так, на їхнє підприємство, там ще можна той кусок дороги спасти. То ми з ним домовилися, що вони пустять ті, так як цей кусок дороги, ці два куски зробили, ще зроблять той кусок дороги. Тобто ми фактично з трьох кілометрів десь два триста, два чотириста ми спасемо. А вже решту, там тих шістсот метрів, там немає вже що робити, там треба робити тільки капітально. То якщо вони будуть там, ми на то вже не зможемо вплинути. Хіба ми десь говорили зараз, я надіюсь, що цей Фалюш, що був керівником служби місцевих доріг, ви знаєте, він призначений заступником голови обласної державної адміністрації, так? Ми з ним домовлялися, що він нам поможе хоча б їх, ці куски два, засипати щебенем і закаткувати. Закаткувати. Я думаю, що він зараз Це якраз під його напрямком залишиться, як заступника голови О Д А, залишиться напрямок дороги. Тому ми з ним сконтактуємо і постараємося, може би, щоб ми до зими, ну, хоча б якось законсервували нашу об'їзну, щоб нею можна було користуватися. Бо ви бачите, що всі зараз машини по ночах починають рватися через Чемерівці, і фактично у нас центральна вулиця Чемеровець починає руйнуватися. Якщо ми це не зробимо, то нам ще прийдеться, крім того, що робити об'їзну, ще й треба буде робити і центральну в Чемерівцях. Тому от таких дві суми, двісті і п'ятсот тисяч, це для того, щоб ці два проекти закрити. Все решту переміщення, ви чули, переміщення з одної статті на іншу статтю за проханням, скажімо так, керівників відділів і структур. Є в когось запитання по бюджету?
Немає.
Немає? Тоді ставлю в цілому. В цілому. Прошу підтримати в цілому. Проти? Утримався. Рішення приймається. Про передачу <clears throat> запасного джерела живлення EcoFlow Delta Max, зарядна станція EcoFlow Delta два для потреб військової частини А тридцять чотири сімдесят дев'ять. Ми з литовцями, е, <clears throat> співпрацюючи, вони нам передали три екофлоці. Е, приблизна їхня вартість десь до сорока тисяч кожного. Е, цей. Є звернення двох військових частин. Одна частина А тридцять чотири сімдесят дев'ять, а друга військова частина дев'яносто дев'ять тридцять сім. Одна просить одно екофло, а друга просить два екофло для забезпечення. Що це екофло? Це зарядні підстанції. Вони їх в основному беруть, ставлять для обслуговування старлінків. Його хватає, якщо його зарядити, його десь на добу хватає, щоб повністю підтримувати старлінки, підтримати зв'язок підрозділу. Тому є два проха-, дві, два звернення військових, прохання підтримати і це. По третьому питанню це про передачу на військову частину А тридцять чотири сімдесят дев'ять. Є в когось запитання?
Немає.
Немає? Тоді я ставлю на голосування в цілому про передачу цій військовій частині зарядної підстанції «Екофло». Проти? Утримався? Рішення прийнято. І наступне питання аналогічне про передачу джерела живлення «Екофло Дельта Макс» зарядної станції для потреб військової частини дев'яносто дев'ять тридцять сім. Я не думаю, що є питання, це обговорювати є щось. Я думаю, що немає.
Категорично підтримую.
Для військових передаємо цей.
Е, Тим більше, що вони готові їх зразу забрати, тільки буде наше рішення, вони готові їх зразу забрати. Тому ставлю на голосування в цілому, прошу підтримати передачу цих двох екофло. Проти, утримався, рішення прийнято. <clears throat> Фактично, порядок денний у нас вичерпаний. Е, я до різного. У нас зараз ми буквально після сьогоднішнього засідання сесії їдемо на похорон. Ну і ви всі бачили, Віталій Євгенович помер. Тому, якщо є бажаючі, бо на одинадцяту годину священники додому приходять, тобто зараз, якщо є бажаючі з нами поїхати на похорон, то, будь ласка, долучайтеся. Це перше. І я хочу десь анонсувати, Олександр Павлович, є якась інформація? Немає зв'язку. Шановні депутати, тоді ми напишемо в групу або скинемо цей. Була попередня домовленість. Сьогодні повинно бути підтвердження зам начальника сил спецпризначення і командир восьмого полку, і командир шостого полку сил спецпризначення хотіли з нами провести зустріч завтра попередньо на дванадцяту годину. Ми хотіли тільки здублювати, чи вони точно будуть, і тоді, ну, запросити всіх на зустріч. Якщо на даний час ми, вони нам ще не підтвердили, тоді давайте домовимось так. Ми напишемо в загальні групи, вам кинемо і запросимо вас на цю зустріч, якщо вони підтвердять, ці військові підтвердять то, що вони завтра на дванадцяту годину будуть. Зустріч, якщо буде, то ми будемо робити в залі, в будинку культури на другому поверсі, там в тому залі. Тому якщо е, це і ви побачите, тоді ми запрошуємо. Хлопці приїдуть, розкажуть про ситуацію, може розкажуть про свої проблеми, які в них виникають. І, ну, я думаю, що вони ще будуть просити про якусь допомогу з нашого боку. Ми для восьмого полку робили дуже з вами багато від початку війни. Я думаю, що ми в загальному десь зо тридцять машин передали на восьмий полк, якщо взяти від початку війни. А на шестерку вона тільки створюється, окремий полк, який створюється на базі, я так розумію, що восьмого там вже два полки буде, і воно цей. Тому е, послухаємо, познайомимося з командирами. Восьмерки ми знаємо. Е, е, цей, а вже з шестерки командиром познайомимося і вже тоді вислухаємо їхні побажання і будемо розуміти, що і як.
Тому ми вам скинемо всім повідомлення. Якщо ми, вони підтвердять зустріч, то завтра на дванадцяту годину будемо зустрічатися. Зараз ще така загальна інформація. Ці всі машини, що ми готували, технічки, вони на сьогоднішній день повністю готові для передачі. У нас виникла проблема в обох машинах, які ми плануємо передавати, потекли розширительні бачки на цей, на охолоджувальну жидкость. Ці великі центральні баки. Цей, вони ж та працюють під тиску, там такі невеличкі цей, але коли машина працює, воно виганяє то, це, охолоджувальну жидкость. Ми закупили нові бачки, сьогодні хлопці поміняють і, в принципі, ми машини можемо відганяти і передавати військовим. Тому вже будемо, виходячи з завтрашньої зустрічі, по, по, спілкуємося і напрацюємо, коли ми і що поженемо нові машини. Зараз планується заїзд хлопців на Німеччину, акумулюємо, збираємо кошти. Є багато заявок на буси Т чотири. Зараз от хлопцям ми говоримо, будемо збиратися по можливості, якщо є бажання долучитись до цього процесу, то долучаємося, збираємось, будемо їхати на Німеччину чи на Польщу, будемо шукати буси, будемо приганяти хлопцям буси. От така перспектива на цей тиждень найближчий. Будь ласка, в кого є ще які оголошення? Немає? Ну, тоді дозвольте мені сесію оголосити закритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Ще раз всім дякую за те, що ми сьогодні зібрались. І ще раз нагадую, якщо є бажаючі, можемо.